Мої вітання. І одразу сьогодні починаємо з гарних новин. Попри все, що відбувається в цьому шаленому світі, люди донатять, допомагають Збройним силам України, допомагають приблизити нашу перемогу. За останню добу для наших захисників ми вже придбали ноутбук, принтер, сорок вісім магазинів, набір для зняття дизельних форсунок один і набір інструментів три. Загальна вартість придбаного сто сім тисяч чотириста гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Результати розіграшу будуть у нас завтра. Сьогодні підсумовуємо. І одразу до роботи. Ставати на військовий облік за кордоном буде простіше. Уряд розгляне проект змін до постанови. Верещук. Це дозволить консульствам і відділенням Д П «Документ» видавати паспорти та інші документи десяткам тисяч громадян. Я прям бачу ці черги <clears throat> закордонні, коли люди стають на військовий облік. Видавати десятки документів, десяткам тисяч громадян. Ми злітаємо кудись чи що? Мабуть, що злітаємо. Так, значить, щодо документів, щодо... Буде наступним чином, щодо наших громадян за кордоном призовного віку і чоловічої статі. Значить, історія буде як вистраюватися. Перше, так, дійсно, для початку будуть такі завлікаловки, що, мол, приходьте, там без очереді, там якісь конфети, печення, чаї, кофе, тобто якісь бонуси, якісь плюшки. Потім історія буде заключатися, коли не буде результату такого, ну, на що розраховують, а результату не буде з цього. Тоді буде історія наступна, що є якась заборона по документах. Людина не може за кордоном, я не знаю, щось придбати, їздити на авто. Тобто це буде, це буде середня така температура по палаті. Тобто десь буде менше, десь буде більше. А потім останній етап, це вже називається дуже серйозні проблеми з законом.
От така історія. І ми не, не вперше з вами це бачимо. Не дивлячись на те, що ви пишете в коментарях, як вам охеренно за кордоном, і нічого ніхто там вам не забороняє, і тільки плюси, і тільки плюшки. Подивимося, що буде далі. А, США хоче розширити угоду про копалини, додавши туди контроль над українськими АЕС. Києву ще не представляли нових умов е, угоди, однак одним із співрозмовників, один із співрозмовників визнав, що Вашингтон, схоже, працює над більшою угодою. Ну да. Ой, дурне діло не хитре. Штати грабастають під себе наші атомки. Ця ідея не так нам не подобається, як більше вона не подобається рашистам. І коли вони дійдуть вже до якоїсь плюс-мінус угоди, згоди з цього приводу, рашисти зроблять такий жест: не доставайся же ти нікому. Це стосується атомних станцій. Нехай таке не збувається. У Верховній Раді обговорюють зниження мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Причина: середня тривалість життя чоловіків в Україні становить шістдесят три роки. Саме в цьому причина. Чи буде зниження мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти? Я вам більше скажу, і до п'ятдесяти трьох буде. Отак. Так, поїхали далі. Військові віком до двадцяти п'яти років отримують виплату один мільйон гривень, якщо вони надійшли на службу після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. один мільйон отримують ті бійці, які виконували бойові завдання не менше шести місяців на рядових сержантських та старшинських посадах. А ті, що в окопі сиділи, ні, це то не рахується. Якщо термін служби у зоні бойових дій менше шести місяців, то нараховуватиметься одна шоста від мільйона за кожні тридцять днів виконання бойових дій.
А просто стабільно платити всім гарну, хорошу зарплат, зар-, зарплатню, яку заслуговують. Так можна зробити? Мені, мене лякають отакі штуки, ну, типа, тисяча від е, президента і ще щось. Ну, я не знаю, як вас, мене дуже напрягають такі історії. Значить, е, чи дійсно будуть такі виплати, мільйон гривень, якщо півроку е, на старшинських посадах в зоні Б Д, чи не буде такого? Що скажете по написаному? Ну, це масло масляне, розумієте? Верхушка над верхушкою хоче ще себе умаслити і ще собі якось дорізати. От і все. В Україні створили державне агентство PlayCity, яке контролюватиме азартні ігри та лотереї в Україні. А що, що значить контролювати? Кришуватиме, може, тут було написано. Його роботу координуватиме, о, дивіться, ще один синонім слова кришувати, Кабмін через голову Мінцифри Федорова. Все, НАБУ, чи хто там займається, антикорупційний комітет, всі абсолютно, от вам вся цепочка. Федоров, Кабмін, Плейсіті. Я не хочу бути президентом, але це моя місія. У народу України не буде виходу, Арестович заявив. Ой, помогіть. В інтерв'ю рашистському блогеру пропагандону Соболєву. Ну, що тут дивитися? Сьогодні в дурки вихідной, сьогодні субота. Що ще тут дивитися? Тим часом на Полімаркет вже роблять ставки на друге пришестя Ісуса Христа. Не буде такого. Ми е, не заслужили. Поки що ймовірність цієї події оцінюють лише три відсотки. Я як в дурдомі сижу, знаєте, читаю новини. От у мене таке враження. Е, я не вважаю бункерного поганою людиною. Це складна ситуація. Ця війна і всі складові, які до неї призвели, заявив спец-, спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Другий візит, який я здійснив, набув особистого характеру. Президент бункерний а, замовив чудовий портрет Трампа у рашистського художника і фактично подарував його мені, попросивши передати президенту. Він розповів мені історію про те, як коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви і молився за президента, тому що він був його другом, заявив Віткофф. Все, блядь, занавіс, ніякого пришестя не буде.
Дякую.